Програма «Власний дім» розроблена відповідно до указу Президента України про заходи щодо підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та діє з метою фінансової підтримки індивідуальних забудовників шляхом надання їм довгострокових кредитів. Наша знімальна група побувала в Богородчанському районі, де поспілкувалася з учасниками цієї програми.
«Власний дім» діє з 1999 року. Кредити надаються індивідуальним забудовникам за умови їх проживання у сільській місцевості. Багато людей скористалось цією програмою, адже стати її учасником дуже просто.
Людина звертається в райдержадміністрацію, пише заяву. При кожній райдержадміністрації створена комісія. Особисто Гаврилко не вирішує, чи надати, чи не надати. Нема ніякої предвзятості. Людина готує документи на комісію, і при райдержадміністрації комісія спільно з заступником першим голови райдержадміністрації вирішує, надати чи не надати, чи людина підходить по статусу, величину, тобто суми кредиту і на який термін.
Будівництво оселі Миколи Олексієнка затяглось на довгих 18 років, доки чоловік не скористався допомогою програми «Власний дім». Наразі пан Микола задоволений і зовсім скоро планує оселитись у власному будинку.
Я чув про те, що дають такий кредит, і вирішив ним скористатися, тому що в банку брати кредит на будову, по-перше, дуже великий відсоток, і там велика сума, як то кажуть, не є велика сума 10, 15, 20 тисяч.
Одним із пунктів програми, який приваблює людей – трьохвідсотковий кредит.
Вирішив скористатися, бо це є допомога така і малий відсоток. І без цієї допомоги я би навіть, напевно, що би і не починав таке робити.
За останні 2 роки програма набула популярності серед сільського населення, розповідає заступник голови облдержадміністрації Руслан Гусак.
За останні 2 роки видано більше 35 кредитів на загальну суму більше 3 мільйонів гривень. І на сьогоднішній день люди ці кошти активно використовують. Що стосується 2013 року, то планується до кінця поточного року ввести в експлуатацію 29 житлових будинків і газифікувати 12 осель.
Мешканці області активно користуються програмою «Власний дім». На сьогоднішній день введено в експлуатацію 7 будинків і газифіковано 2 оселі. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.